Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде знову зміна в суботу, а точніше 1 березня. До речі, вітаю вас з весною. Нарешті прийшла весна. Маю надію, що роботи буде набагато більше, ніж зараз. Також хотів би одразу сказати з приводу інтерв'ю, яке я брав у Дениса. Особливо відповісти тим, хто пише, що та що він там розказує і так далі. Не може він заробляти стільки грошей, стільки замовлень немає. Скажу так, це інтерв'ю було записано 11 лютого, і виходить так, що у мене завжди, як сказати, я також працюю без вихідних по факту. У мене вихідні – це понеділок, вівторок, або буває вівторок, середа. Але вихідний в мене вважається який? Я все одно маю виїхати зранку і зробити мінімум 150 злотих до обіду. І все. І потім я вже там вільний, займаюся своїми якимись речами і так далі. І от що я хочу сказати, це виходить 11 тиждень в нас з 10 по 16 лютого. І виходить так, що у вівторок, 11 лютого, ми зняли інтерв'ю. І я вирішив все ж таки скористатися цими порадами у Дениса. Це те, що, наприклад, я виїжджаю зранку і мінімум 12 годин працюю, просто не виходячи там, наприклад, з лінії, а відпрацювати 100% 12 годин. Там є замовлення, немає замовлень, малі замовлення там по 10-11 злотих. Неважливо, я просто маю відробити 12 злотих. По факту брати все підряд. І що я вам хочу сказати, що от я зробив понеділок, вівторок по 150 злотих, і тиждень я закрив в 3200. Я працював там середу, четвер по 12, рівно по 12 злотих. Так, бо не було замовлень, були замовлення дуже малі, там 12, але я все одно брав, отак просто брав все підряд. І у мене виходило також 500 злотих в день. Це в середу, четвер, ну, п'ятниця і субота, звичайно, побільше, там 600-700. В принципі, якщо реально є стимул і є чіткий часовий графік, що ти маєш відробити, як не крути, які б там замовлення не були, то по факту так, в будні дні, навіть коли поганий сезон, за 12 годин виходить 500 злотих. Тому сьогодні у нас 1 березня, субота, і сьогодні я планую відпрацювати 12 годин. І подивимось, що в нас вийде. Вмикаємо Uber, також заходимо в Bolt.
Хочу одразу вам показати, що на Uber в нас все по нулях. І на Bolt так само все по нулях. Тому все по-чесному. На Bolt я вже вийшов онлайн, на Uber також. Все, чекаємо на замовлення. І також ще забув сказати, що починаємо ми працювати з 12:01. Почекав 5 хвилин і вже маємо замовлення. 1,7 км подача.
Дуже швидко приїхали. Ну, тут зазвичай тут всі йде 10 хвилин, тако до мене.
Тут був. Так, завершуємо замовлення з Евою. І в нас вже висить наступне замовлення на 20 злотих. Блін, в такому місці, звичайно. Ну нічого, беремо. Добре. Так, друзі, завершили друге замовлення. Вийшло воно в нас 22 злотих за 8,1 кілометр. А перед цим у нас була поїздка за 17,80 за 7 кілометрів. Ось такі різні суми майже за однакову кількість кілометрів. І ще проїхали через повністю всю вулицю Віадуктову. Хто з Wroclaw, той знає, що це вулиця просто жесть, справжній іспит такий для автомобіля, тим паче для Пріуса, який весь тріщить зі всіх сторін. Це добре, що я ще зробив так, що в мене передня панель не тріщить вже. Друзі, звичайно, ще хотів би вам порекомендувати партнера Нова Партнер. Партнер має завжди своєчасні виплати, також є підтримка водія 24/7, дружній колектив, ну і, звичайно ж, найбільший автопарк гібридних автомобілів в Польщі. Всі автомобілі від 2015 року, всі в дуже гарному технічному стані, всі підготовлені для роботи. Тому звертайтесь за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Падає замовлення по Bolt від Вікторії, приймаємо його. 17 злотих нетто показує. Друзі, також мені одному здається тепер, що коли Bolt показує тариф нетто, то, блін, ну, здається завжди, що це щось дуже мало. Хоча по факту, блін, коли ми брали замовлення, коли Bolt показував бруто, так нам завжди здавалося, що тариф якби більший, ніж у Uber. І ми його брали. Ну, тому що не кожен водій одразу там у себе пересчитував, скільки ж це буде там нетто чи щось таке. Просто бачили суму, там 25 злотих, типа 22 злотих, і брали це замовлення. А по факту воно так і виходило, там 16 злотих, 17 нетто. А зараз, коли показує одразу нетто, то Bolt по факту нічим не відрізняється від Uber. Так що якось так. Так, завершив я замовлення по Болту, цей на 17 злотих. І погано, звичайно, що вони не зробили також, щоб можна було зайти в Саму поїздку, і щоб тут також показувала сума нетто, а не тільки брутто. І все одно виходить так, що Bolt трошечки кращий в замовленнях. Ціну за замовлення, яке отримує водій. Тому що Bolt зі своєю цією плаваючою комісією, а у Bolt, як не крути, ну якби це одна комісія, якби ти знаєш, що ти взяв там курс за 17 злотих, і він стільки і вийде. І от виходить, що на Болті вийшло за 4,2 кілометри 17 там з чимсь. А на Uber я перед цим проїхав за 17 злотих 8 кілометрів. Так що, ну, як не крути, Bolt трошечки кращий в замовленнях, ніж Uber, як не крути. Піймав замовлення пачка, типу кур'єр, за 30 злотих, 14 кілометрів маємо їхати. Ну, показував з самого початку. І тут також я стараюсь брати пачку тільки тоді, коли тут написано, що spotkanie przy samochodzie. Бо якщо треба, типа, кудись заходити, то я такі пачки не беру взагалі.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
У нас посылка.
Угу.
Скажите, вам номер скинуть девочке? Или, ну, я и скину, что едете, она в курсе. Может, мало ли вы там не найдете.
Ну, хорошо.
Я сейчас тогда скину в примечание и отправлю. Все, спасибо большое.
Угу, добре, спасибо. Так, друзі, взяли ми пачку, і я, мабуть, дозволю собі в неї заглянути. А, ну, в принципі, нічого такого. Це в нас якийсь шампунь-гібрид. Я думаю, ніхто не проти, що я туди заглянув. Але хочу сказати, що навіть якби там були наркотики або ще щось типу того, тому що мені перед цим також в відосах писали, не везуть пасажира, поки не відкриють і не покажуть, що там всередині. Я таким не запарююсь взагалі, не забиваю собі цим голову, мені все одно, що там. Ну, як все одно, головне, щоб не вибухівка, в принципі, була. А те, що там наркотики, якась ще байда, мені, в принципі, по барабану. Тому що, по-перше, в мене є відеофіксація повністю, що до мене, в принципі, прийшло замовлення, я його прийняв, і я просто його везу. І я не маю ніякого бажання дивитися, що там, та й, в принципі, не повинен цього робити. Тому що, знову ж таки, є відеофіксація, є також зафіксовані люди, які мені дали цю пачку, і є адрес, куди я маю її привезти. Тому навіть якщо зупинить мене поліція, то в мене є всі докази, що я жодним чином не причетний до того, що є в цій пачці, посилці, пакету і так далі. Тому ось так. І вам також, звичайно, порада. Не паритись з приводу цього, а просто собі поставити відеореєстратор хороший, який знімає в салон також. І саме головне, щоб в салон він знімав так, щоб повністю видно були бокові стекла. З цієї сторони і з цієї.
Щоб було повністю зафіксовано людину, яка вам дає цю пачку. От і все. І можна спокійно собі їздити, таксувати і не паритись. Доброго дня.
Дякую.
Дякую, гарного дня. Так, завершуємо нашу доставку. Зараз подивимося, скільки нам з обіцяних 30 дасть Uber. І дав він нам 28,58 за 12,8 кілометрів. Ну, виходить, що доставка дорожче виходить, ніж звичайне замовлення. Тому що сумніваюся, що зараз би Bolt дав обичний X за 28 злотих за 12,9 кілометрів. Хоча не знаю, може б і дало. Субота, але мені щось все погано віриться. Не пройшло і 5 хвилин, як по Болту у нас впало замовлення від Патриції 19,80 нетто. І так, завершуємо замовлення. І опинились ми в аеропорту. І виходить, що в нас 6,5 кілометрів за 19,8 злотих нетто. А пасажир заплатив 28,66. Ось так і виходить, що раніше, коли приходили замовлення, ніби там, знаєте, 28 злотих, от ти його одразу береш, там думаєш, що воно в плюс-мінус так і вийде. Але по факту, бачите, виходить 19,8 злотих, а не 28. Тобто ось 9 злотих відняло, як не крути. Скоріш за все, я поїду сам, пустий, з аеропорту, тому що людей щось нікого нема, служба скарбова, але нам вона не страшна, тому що податки ми платимо. Не знаю, що зараз трохи почекаю. 14. Хоча, оп, в радарі падає замовлення. Цікаво, встиг чи не встиг. Я його встиг взяти на 30 злотих. 30 злотих одразу не виїжджаючи звідси. Залишилося тільки, щоб пасажири одразу вийшли швидко. Бо в мене залишилося скільки? 17. А, ну в принципі 7 хвилин у мене ще є. Так, берем. І що хотів сказати? А, із запропонованих з аеропорту на ринок ми приїхали, було запропоновано Uber 30 злотих, в ітозі я отримав 27 за 12,5 кілометрів. І зараз вже наступне замовлення висить. Було воно на 18 злотих 8 кілометрів хіба. Але я беру, щоб не стояти на одному місці, бо я не люблю так.
Dobra, na razie. Dobry wieczór.
Добре.
Dzień dobry.
Завершили замовлення, яке показувало нам 18 злотих. В ітозі у нас вийшло 16,44 за 8,8 кілометрів. Такі діла. Часом нормальні замовлення, часом дуже погані. В радар впало замовлення, ну, вспів чи ні. На 30 злотих. Оп, і ні, хтось був швидше за мене. Завершив ще одне замовлення, як бачите, 18,23 за 8,4 кілометри. А попереднє було 8,8 кілометрів за 16,44. Тобто ціна постійно різна. І вже у нас висить ще одне замовлення. Вже наступне. Не приходиться нічого чекати, а все йде одне за одним.
Dzień dobry.
Добре.
Alicja?
Так, ну що, завершили поїздку по Uber. Щось у нас Uber постійно роздає сьогодні замовлення. Так, вийшло в нас 19,48, 9,2 кілометри. І 18 хвилин ми їхали. Це краще, ніж нічого, тому нормально.
Dobry dzień.
Добре. І так, друзі, у нас уже вечір, на годиннику 18:28. І це означає, що я відробив 6,5 годин. Зараз поїду трошки відпочину додому і десь, мабуть, о 20-й вийду ще раз попрацюю. Виходить, що 6,5 годин і потім я ще попрацюю 5,5 годин. І так, друзі, трошки я відпочив і виїжджаю працювати. На годиннику у нас 20:02. Будемо працювати 5,5 годин. Як і планували, щоб це було рівно 12 годин.
Już moje dziecko biegnie. Dobry wieczór.
Добрий вечір.
Och, te pineski. A jeszcze jak się nie zna miasta, jak my. Chodź z drugiej strony.
Завершив я замовлення по Болту. І, в принципі, Болт не може не радувати. Замовлення вийшло на 34 брутто, а нетто показувало, коли я приймав 20 злотих рівно за 4,7 кілометрів. І 9 хвилин ми їхали. Ну що, працюємо далі. Я маю надію, що сьогодні не буде ніяких рейдів і т.д. Разом з поліцією, тому що якщо буде якийсь рейд, то я як мінімум одразу попадаю на шашку, що не світиться. В мене немає запаски. Можна возити або запаску, або зестав направчий. У мене немає ні того, ні того. Тому як мінімум я от на дві такі речі попадаю на штраф. Що дуже і дуже б не хотілося. Ну а так, в принципі, що, будемо працювати. Да, ну як завжди, субота не може бути без сюрпризів. Тільки що в чаті прочитав, що центр там перекритий зараз і почався якийсь марш націоналістів. Я поки що, звичайно, туди не доїхав. І маю надію спіймати якесь замовлення, яке буде десь по окраїнам міста, щоб не заїжджати в центр. Ось такий план поки що. Ну що, друзі, як говорить Оля Фреймут, поговоримо. На годиннику в нас час 36. Як і обіцяв, відпрацював рівно 12 годин. За цих 12 годин в мене вийшло 569 злотих. Я скріни прикріплю. В нас виходить так, що до нуля на bolt в мене 75,60. Після нуля виходить 18,66. Це bolt. І Uber в нас 476 злотих. Ось так у мене вийшло. В сумі вийшло 569 злотих. І це в нас виходить, ділимо на 12, виходить 47 злотих на годину. Я скажу так, що я трошечки незадоволений. Я думав, що буде за 12 годин в суботу буде злотих 700. Ну, але щось пішло не так. Так, 569 злотих. Ну, 69 злотих я списую на паливо і ЗУС. ЗУС 30 злотих і паливо 30 також там. Ітого 500 злотих чистими. Як не крути, це набагато краще, ніж завод. За 12 годин на заводі там чи десь там, ну, 500 злотих ти не заробиш ніяк. Тому ось такі діла. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Я вже їду додому. Всім удачі, всім гарних курсів, чемних пасажирів, звичайно ж, щоб автівки ваші не ламались. Всім удачі!